А як ви вважаєте, чи покращить ситуацію із мобілізацією ротація у Т Ц К, коли усі військові матимуть бойовий досвід? Ваші думки пишіть у коментарях. І про роботу Т Ц К ми ще поговоримо далі, а зараз про ще одну проблему у війську, яку ми щойно згадували, про С З Ч. Напередодні Верховна Рада продовжила строк добровільного повернення із першого С З Ч до тридцятого серпня. Таке рішення підтримали двісті вісімдесят два народних депутати. Тепер документ має підписати президент. За декриміналізацію С З Ч Рада голосувала вже не вперше. Закон про повернення до служби за спрощеною процедурою без суду із віднов-, відновленням пільг набув чинності у листопаді минулого року. Термін повернення депутати тоді обмежили до першого січня, згодом продовжили до першого березня. Тоді добровільне повернення С З Ч і завершилося, але до питання ось повернулися і знову. І тепер продовжили вже до кінця літа. Чому, будемо говорити далі, лише додам трохи статистики. За даними Державного бюро розслідувань, з двадцять дев'ятого листопада минулого року по перше березня цього року, фактично за зиму, на службу повернулася двадцять одна тисяча військових. А скільки пішло в С З Ч? Цифри підрахувала Українська служба бі бі сі. За даними Генпрокуратури, з грудня дві тисячі двадцять четвертого по березень дві тисячі двадцять п'ятого С З Ч вчинили понад сорок п'ять тисяч військових, йдеться у матеріалі. Це щонайменше вдвічі більше, аніж тих, хто, за даними Де Бе Ер, повернувся до с-, на службу. І до нашого ефіру зараз долучається Ігор Швайка, заступник начальника четвертого центру рекрутингу Сил територіальної оборони Збройних сил України, старший лейтенант. Доброго вечора вам.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Скажіть, будь ласка, чи розумієте ви, чому парламент знову продовжив термін добровільного повернення з С З Ч без притягнення до відповідальності? Цього разу продовжили вже до кінця літа. Пригадую просто дискусію взимку, тоді казала частина нардепів, що перше березня – це вже от крайній термін і більше не продовжуватимуть. Чому держава сьогодні пішла на такий крок?
Ну, зазвичай нормативне врегулювання відносин, які складаються в суспільстві, це скаже будь-який юрист, який не проспав лекції на першому курсі, а слухав їх, воно йде за форм-, сформованими суспільними відносинами. Тобто запит на повернення людей і тих, які самовільно залишили частину, існує, такі звернення існують. І, відповідно, парламент отримує від Міністерства оборони і від Генерального штабу відповідну ініціативу. Ця ініціатива вже вкотре продовжується. Можу в поясненні дати лише одне питання. Якщо є запит, значить треба нормативно оформляти. Якщо люди хочуть повернутися на своє місце, повернутися на службу, в свою військову частину або в іншу військову частину, цьому треба сприяти і застосовувати в даному випадку амністію, тобто прощення твого вчиненого правопорушення за умови, що ти повертаєшся в стрій і продовжуєш нести військову службу.
Пане Ігорю, ви кажете, що запит є. Тоді наскільки масштабною є оця проблема С З Ч сьогодні у війську? Бо за підрахунками бі бі сі вони проаналізували дані Генпрокуратури, за три зимові місяці С З Ч здійснили понад сорок п'ять тисяч військових. Це багато, хіба ні? Бо виглядає на те, що кількість зростає цифри С З Ч.
Ну, дозволю собі не коментувати цифри, то та інформація, яка мені відома в силу службових обов'язків, вона якраз виходить в конструкції причин того, що люди скоюють самовільне залишення частини. А одна із причин, про яку можемо говорити, на якій ми в силах територіальної оборони приділяємо більше значення, це є роль і місце командира. Якщо командир, наприклад, не надав там другий або третій раз відпустку, у тому числі за сімейними обставинами, якась важлива причина була, і військовослужбовець самовільно залишає частину, ну, таких є певний відсоток звернень. Відповідно, коли людина уходить, самовільно залишає частину, у неї є бажання повернутися. До побутових речей доходить там оформлення спадщини, необхідність там оформлення документів, право користування земельною ділянкою, житловим будинком, вирішення якихось інших питань сімейного соціального характеру. Коли людина повертається, вона хоче прийти в іншу військову частину. Е, є питання щодо повернення після лікування, якась певна частина, яка не повертається в військові частини. Е, з цим треба займатися, це треба роз'яснювати. Власне, е, якщо кількість зростає, значить треба звертати командирам увагу на ті умови, які є в військових підрозділах. При тому, що є у всіх максимально навантажений і небезпечний режим роботи, при тому, що є вимоги до особового складу, є вимоги до командирів. Ми, коли бачимо цю ситуацію, в першу чергу цікавимося от тою діаграмою, які причини виділені, а це опитування йде під час повернення на службу, які причини або приводи були у військовослужбовців залишити військову частину. Ну і в першу чергу нам, в Збройних силах, необхідно їх враховувати і брати до уваги і вживати заходів, щоб таких випадків не повторювалося. Якщо говорити е, загальними словами, то це є проблема, проблема з дисципліною, але кожна проблема має свої витоки. Відповідно, треба впливати на причини, щоб е, якби, усувати причини, щоб не було таких наслідків.
Пане Ігорю, деякі військові припускають, що продовження декриміналізації С З Ч, про яке ми щойно говорили, призведе до того, що частина військових зробить собі ну, такі літні канікули і покинуть свої підрозділи. Про це пише, зокрема, сержант З С У Ілля Кротенко. Як він аргументує свою думку, давайте послухаємо і зараз обговоримо.
Всі, хто хотів повернутися з С З Ч, вже це зробили. Продовження терміну повернення лише створює додаткові проблеми. По-перше, зараз деякі військовослужбовці цілком серйозно розглядають варіант влаштувати собі літні канікули і повернутися на службу у серпні. Вони бачать приклад інших, які за С З Ч не несуть жодного покарання, бачать відсутність перспектив впровадження чітких термінів служби і бачать, що держава всіляко уникає непопулярних рішень для того, щоб якось виправити ситуацію. По-друге, це все катастрофічно демотивує дисциплінованих військовослужбовців.
Ось така думка Іллі Кротенка, військовослужбовця. Чи бачите ви ймовірність такого сценарію?
На моїй пам'яті багато було випадків, коли люди готувалися до того, щоб піти і самовільно залишити частину. Причому є доля істини, є частина істини в цих словах, оскільки на моєму особистому прикладі була історія наступна. Військовослужбовець пішов, повернувся, ну, розказав якусь дуже таку сльозливу історію, хоча якої не було, а військова частина то знає, як відбувалося. І ми говорили з його адвокатом, який приїжджав в частину, в тому числі намагався якось врегулювати на етапі досудового розслідування цю сферу. Ми тоді з самого початку говорили, це ще був двадцять другий рік, що повернення людини і факт, що він не поніс покарання за вчинене правопорушення, буде демотивуючим для інших людей. На сьогоднішній час, якби на четвертий рік Великої війни, яка триває там понад одинадцять років, ми вимушено йдемо по ситуації, а ми як центр рекрутингу через свої руки пропускаємо, в тому числі звернення від осіб, які вчинили С З Ч. Один із варіантів іде повернутися в іншу частину. Ну, є характеристика відповідного кандидата, він самовільно залишив частину, є внесення запису в Є Р Д Р, немає його, і відповідно ми шукаємо, куди його повернути. В даному випадку, і ще можу сказати, повторити, якщо людина робить явку з повинною, а це по суті так і виглядає, тому що він визнає свою провину, готовий повернутися, але готовий повернутися в якийсь інший підрозділ, обґрунтовуючи, чому він так чи інакше здійснив. Ми йдемо на зустріч, ми вимушені йдемо на зустріч, оскільки резерву сформованого, який достойно замінить тих людей, які сьогодні немає, поки що не існує, і ми працюємо над тим, щоб його сформувати. Чи це демотивує? Так, демотивує. Чи треба це прибрати? На сьогоднішній день прибрати не виходить, оскільки кількість запиту на повернення С З Ч, вона достатньо висока на сьогоднішній день.
І ще один е, нюанс до цього питання. Ось цей Ілля Кротенко пише про те, що відсутність перспектив впровадження чітких термінів служби – це також одна із причин, через яку військові йдуть в С З Ч. Чи є щось, що робиться щось командуванням в цьому напрямку?
Це ми часто обговорюємо цю тему. Чи встановлені у нас чіткі терміни служби? Ні, вони не встановлені. Вони встановлені чітко до оголошення демобілізації. Що таке оголошення демобілізації? Це скасування режиму воєнного часу. Давайте подивимося на зовнішні обставини. Чи є у нас можливість сьогодні скасувати воєнний стан? Ну, от об'єктивно. Росія кудись ділася? Ні. Вона розвалилася, розвалилась на шматки? Ні. Вона забрала свої підрозділи з лінії бойового зіткнення? Ні.
Ми, ми сформували відповідний резерв, який дає нам можливість дати можливість, якщо не звільнення, то хоча б ротації тим людям, які знаходяться тривалий час на лінії бойового зіткнення, теж, на жаль, ні. Відповідно, я думаю, що об'єктивно, прагматично до цієї тези можна підходити тоді, коли ми сформували резерв, і ми точно знаємо, що є підготовлені люди, вони в такій-то послідовності займуть своє місце в Збройних силах, в окремих родах та видах військ, вони пройдуть бойове злагодження, і тоді можна буде використовувати елемент звільнення з військової служби у зв'язку з, там, наприклад, проходженням там три роки служби і там вісімнадцять місяців. Така формула часто звучить, ви її чуєте, вона від ваших колег звучить, вона звучить в суспільстві, її пропонують. Не буду говорити про умови, там, наприклад, три роки і вісімнадцять місяців в зоні виконання бойових дій. Але необхідною умовою для нас і для тих рекрутерів, які у нас працюють, і для всіх, хто займається комплектуванням війська, є формування резервів. Формування резервів – це обопільна задача. З одного боку ми звертаємося, а з іншого боку має громадянин, військовозобов'язаний, знаходити своє місце в війську. Відповідно, коли ми заводимо людей через четвертий центр рекрутингу, я думаю, що так само роблять наші колеги з інших родів і видів сил, ми гарантуємо, що він потрапить в той підрозділ на ту посаду. Ми е, гарантуємо, що він буде підпорядкування адекватних навчених командирів. Ми, власне, займаємось навчанням командирів. М-м, сказати, що от я вимагаю сьогодні і це завтра має відбутися, я пропоную лише Пропоную подивитися на карту, подивитися на ті обставини, в яких українська держава веде стримування цієї ворожої агресії, і самим собі поставити запитання, чи можемо ми сьогодні реалістично ухвалити закон про встановлення термінів служби, які вони будуть. Е, впевнений, що для цього треба підготувати наші резерви, і з цими резервами потім приступати до нормального публічного, в тому числі, обговорення. Да, це має бути розмова з суспільством, абсолютно чесна. Є можливість вивільнення військовослужбовців, які прослужили там, ну, в основній масі своїй з двадцять четвертого лютого, а то і ще й більше. Чи немає такої можливості? В даному випадку є конкуренція між правами людини, одної людини, військовослужбовця, і потребою держави. Потреба держави сьогодні не дозволяє відпускати людей на демобілізацію. Тим більше демобілізації немає, як я вже сказав, це перехід з воєнного стану в мирний час, і це переведення економіки в режим мирного часу, і це переведення військових частин в режим мирного часу. Тому ви абсолютно коректно, дякую вам за це, не вживаєте термін демобілізація, хоча часто його вживають для означення процесу визначення термінів служби. І для нас, для всіх має бути одна проста задача. Ми маємо сформувати таку кількість резерва, яка дасть можливість прагматично, без завдання шкоди інтересам держави, Визначити терміни служби під час дії воєнного стану. На який це буде порядок, який це буде алгоритм. Ну, наприклад, ти звільняєшся сьогодні, відслуживши три роки, у тебе є один рік часу на ведення життя в мирному режимі. Ти можеш виїжджати за кордон, ти можеш повертатися, але ти знаєш, що через рік часу ти як військово навчена людина.
Пане Ігорю,
А тут важливо іще одне. Люди, які сьогодні призиваються, або ми, яких ми заводимо сьогодні, і люди, які несуть службу, це по якості різні люди, тому що одні пройшли і навчання, і практичне застосування навичок, а ті, хто сьогодні приходить, вони, ну, апріорі, ми з вами знаємо менше, якщо приходимо в військо, ніж ми з вами, які там три роки прослужили в тих чи інших підрозділах.
Пане Ігорю, але де цих людей взяти? Бо ось Т Ц К займається мобілізацією також. Ми почали сьогодні тему із ротацій в Т Ц К.
Так.
Е, Генштаб заявив, що усіх військових Т Ц К без бойового досвіду відправлять для проходження служби ближче до лінії бойового зіткнення. Як це підсилить армію, на вашу думку, і взагалі, що ви думаєте про таку ініціативу?
Приходом до Збройних сил і до прикордонної служби, і до Національної гвардії, інших сил оборони, маю на увазі, займаються не тільки ер те це ка та ес пе, хоча вони виконують більшу частину задачі, вони займаються мобілізацією. Ми займаємося і прийомом на службу по мобілізації, але основну увагу приділяємо роботі в рекрутингу, тобто добровільному приходу до лав Збройних сил України. Окремо на сьогоднішній день наші дві бригади територіальної оборони отримали можливість брати участь в контракті вісімнадцять двадцять чотири. Але він це є лише одна невелика частина то, тої кількості, які ми маємо докомплектувати наші підрозділи. Чи змінить щось ротація в Т Ц К? Ну, сподіваюся, що змінить. Але із тих останніх подій, які відбувалися, сьогодні для Т Ц К та С П важливим є не стіль-, не тільки ротація особового складу, а й навченість, тому що робота з людьми цивільними, які за три роки не знайшли свого місця в війську, ну, потребує додаткових знань, додаткових навичок. Відповідно, сьогодні, в тому числі і Генеральний штаб звертає увагу на підготовленість і навченість, проходження курсів, як мінімум онлайнових, для військовослужбовців Т Ц К та С П. Ну, а друга частина, а друга частина цієї історії важлива, на цьому давай, можливо, можемо навіть закінчити.
Дякую вам.
З одного боку, Т Ц К і тебе і центри рекрутингу, як складові інфраструктури призову на військо, тебе закликають, а з іншого боку, логічним стоїть запитання, а де твоя ініціатива як громадянина? Тобто моє звернення насправді через вас, як засіб масової інформації, до громадян. Якщо вам двадцять п'ять п'ятдесят років, то шістдесят навіть, п'ятдесят років абсолютно, мені через кілька місяців буде п'ятдесят років, я спокійно дивлюсь, що я буду служити ще десять років, а потім ще буду продовжувати цей строк служби, бо моє внутрішнє відчуття каже, що ні через місяць, ні через два Війна Росії проти української держави з метою знищити нас як державу, вона ж не закінчиться. Відповідно, треба всім бути готовими до марафону і треба пройти стадію прийняття. Так от питання до всіх людей нашого віку, мого віку, двадцять п'ять шістдесят. А чому ти сидиш вдома і не проявив активності? Ти думаєш, що війна закінчиться? Ти думаєш, що якісь мирні перемовини знімуть з тебе обов'язок захищати свою країну? Ні, не знімуть. Ти думаєш, що в Конституції, ну, конституційна норма захищати країну, вона не стосується тебе особисто? Стосується. Ти думаєш, що тебе треба за руки спеціально приводити? Ні, ти маєш проявити ініціативу. І, власне, сьогоднішній етап – це якраз е, черговий етап, знаєте, діалогу військової там частини з суспільством, з цивільною частиною суспільства, з питанням, що тобі заважає? Відсутність інформації – ми надамо інформацію.
От хай, хай глядачі напишуть так в коментарях.
Відсутність досвіду – відсутність досвіду – приходь, ми навчимо. От сьогодні ми працюємо, з, ми розкриємо на, на, найближчим часом ту таємницю з підготовкою цивільних громадян до, до медичної допомоги.
Пане Ігоре, дякую вам велике.
Ну, банальна ситуація. Люди мають бути підготовлені до того, щоб надати першу допомогу, як на полі бою, так і на вулицях міст і селищ.
Дякую вам. Дякую вам.
Відповідно, якщо не вистачає навченості, цю навченість треба зробити.
Дякую вам, пане Ігорю. Хай глядачі напишуть відповідь на ваш заклик у коментарях. Це був Ігор Швайка, заступник начальника четвертого центру рекрутингу Сил територіальної оборони Збройних сил України, старший лейтенант. І говорили ми про ситуацію з С З Ч, а також із ротаціями в Т Ц К. Спасибі вам.